Вітаю, це програма «Тут добре». Розказуємо вам історії про бізнес, про місцевих жителів, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми показуємо, наскільки їх багато довкола нас. Сьогодні ми покажемо вам світ, де традиції зустрічаються з найсміливішою фантазією, де глина оживає у форму, яку складно уявити. Ми завітали до майстерні «Fajni Fajky». Тут створюють найрізноманітніші вироби від справжніх козацьких люльок до різноманітних персонажів з мультфільмів, також тварин та міфічних істот. «Fajni Fajky» – це майстерня кераміки та гончарства, де глина оживає в руках майстрів. Перше, що впадає в око – стелаж із виробами. Різнокольорові горнятка, круглі, квадратні, великі та малі. Кожен з них має свій характер і випромінює особливу теплу ауру ручної роботи. Саме тут народжуються унікальні керамічні люльки. Від автентичних козацьких форм до фантазійних образів і незвичайних персонажів. Майстерня є живим творчим простором, тут часто відбуваються майстер-класи. Кожен охочий, незалежно від досвіду, може доторкнутися до глини і відкрити свого внутрішнього кераміста. Це місце натхнення, де традиції зустрічаються з сучасністю, а ідеї набувають форм. Владислав Коваль родом із Тернопільської області. Йому тридцять шість років і він власник майстерні «Fajni Fajky». Улюбленою справою займається вже понад вісім років. Основний напрям його роботи – керамічні люльки, кожна з яких має власний характер і неповторний стиль. За словами майстра, потяг до ручної праці з'явився ще в дитинстві. Він із захопленням створював вироби з листя, горіхів, пластиліну та інших підручних матеріалів.
Дійшло до того, що я почав плести ловці снів, які теж мені дуже подобались, які я дарував, потім браслети з макраме. Я досягнув певного рівня майстерності в расточках, які зараз, до речі, повертаються. Я був дуже здивований цьому.
За фахом Владислав юрист, однак обрав творчий шлях і спосіб життя, сповнений подорожей та самовираження. Він обожнює мандрувати і черпати натхнення з нових місць. У його житті був період, коли майже все літо він проводив у Криму, виготовляв сувеніри з дерева та каменю і продавав їх туристам.
Зазвичай це були ініціали, знаки зодіаку або щось особливе. Я сидів на набережній, люди мені давали замовлення, і я його вирізав. Цілими днями сидів, шкрябав ці камінчики, робив такі амулетики і їх продавав. Це було дуже весело, дуже гарно, але я завжди дивився на людей, які ліпили кераміку, які раз сіли, місяць поліпили, і потім ціле літо могли це продавати. І мені наскільки це подобалось, наскільки mm-hmm. я бачив можливості масштабування, що я вирішив, ні, це треба переходити, треба робити, треба вчитися саме цьому.
Згодом певний час жив в Індії. Саме там у нього й зародилася ідея створити власну майстерню кераміки, простір для творчості, експериментів і спільної роботи однодумців. Повернувшись в Україну, він приїхав до Коломиї, зібрав навколо себе творчих людей і просто на кухні одного з друзів запропонував започаткувати майстерню. Щоб здобути необхідні знання, Владислав разом із командою вирушив на тижневе навчання до майстрині в Івано-Франківськ, де вони опановували основи кераміки.
Перші курси майстрині в Івано-Франківську, під Івано-Франківськом, яка м- мене взяла на тиждень, перше якесь знайомство з глиною, я прям жив в їхній сім'ї керамістів, це було дуже мило, і там ази я отримав.
З дві тисячі шістнадцятого року майстерня «Fajni Fajky» активно працює та розвивається. Саме тоді люльки були особливо популярними, тож із них і розпочали створення перших виробів. Як і більшість творчих проєктів, майстерня починала з малого, з підручних засобів, мінімального обладнання та великого ентузіазму.
Поставили першу піч, яка по факту зовсім була непридатна, але ми з нею працювали. Ми експериментували з пошуком матеріалів, тому що починали з глини коломийської, ми ходили на кар'єр, копали її, фільтрували. Це була дуже довга, марудна робота. І коли я дізнався, що є можливість купити готову глиняну масу, це було відкриття, це був зоряний скачок просто в якості. Раніше, щоб зробити один виріб, ми мали взяти <clears throat> певний, певну масу глини, розмочити, ну, викопати з, з кар'єру, поставити в таку ємність, розмочити її до болота, це болото перефільтрувати через сіточку. То, що вийшло, висушити, то, що висушили, ми брали чайну сіточку і ще вручну ще все оце просіджували.
Макети та механізми люльок майстри розробляли самостійно, методом проб і помилок, постійно вдосконалюючи форму і функціональність. Саме цей шлях експериментів дозволив створити власні унікальні конструкції та стиль. Усі їхні вироби виключно оригінальні авторські речі.
Якщо ми робили сто козацьких масок, наприклад, люльки у вигляді обличчя козаків, це було сто різних козаків, вони всі були різні. Якщо це були якісь дракони казкові, це було сто різних казкових драконів.
Щоб не вигадувати кожного разу нові форми люльок, майстри розробили кілька базових моделей і масштабували виробництво на їхній основі, зберігаючи якість і розширюючи асортимент. Сьогодні в майстерні налічується понад сто п'ятдесят моделей, за словами Владислава, це найбільша колекція у світі. Понад дев'яносто відсотків виробів їдуть до Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Німеччини, а багато моделей народилися з креативних ідей замовників.
Той самий кінь Боджек, вони народжувались по формату того, що люди бачили, що ми робимо, бачили наші вироби і на основі них казали: о, якщо ви робите такі вироби, а ви можете зробити для мене ось такий виріб. Так народився, наприклад, кінь Боджек. Нам просто написали люди.
Ми зробили коня, відправили людині її індивідуальне підзамовлення, а потім зрозуміли, що ну, це ж дійсно цікаво. Так, наприклад, теж от риба появилась чисто під цей запит, тому що була, був, була клієнтка з Америки, в якої чоловік рибак затятий, mm-hmm. і він палить. І вона каже, можете зробити для нього люльку у вигляді форелі? Ми такі, звісно, чому ні?
Окрім люльок, у майстерні під індивідуальні запити виготовляють різноманітний керамічний посуд і декор. За словами власника, ледь не кожне замовлення є особливим і з власною історією, ідеєю чи нестандартним баченням клієнта.
Люлька у вигляді стендап-коміка, тобто з повністю портретною схожістю у вигляді персонажа. А люльку у вигляді черепашки-ніндзя для чоловіка, який придумав, власне, черепашок-ніндзя. Його товариш йому замовляв. Було замовлення, наприклад, на дівичий вечір п'ятнадцять маленьких членів, коли молода роздавала своїм подружкам на весіллі такий весільний подарунок. Ну і так далі. Тобто були багато різних цікавих випадків.
Ми вже побачили, які дивовижні речі створюють тут. Але чи знали ви, що кожен бажаючий може не просто придбати тут щось цікавеньке для себе, але й спробувати себе у ролі майстра, адже команда майстерні регулярно влаштовує різноманітні майстер-класи, де можна відчути усю магію е- кераміки. І це не просто уроки, це справжня терапія. Після початку повномасштабного вторгнення постачання матеріалів ускладнилося, а половина колективу виїхала за кордон. Закривати «Fajni Fajky» не хотілося, тож команда змінила формат роботи та запустила майстер-класи, даючи людям можливість хоча б ненадовго відволіктися від стресу війни. Мисткиня Уляна працює в команді понад п'ять років і з дитинства займалася творчістю, зокрема малюванням. Але після створення першої люльки зрозуміла, що кераміка – це її справжнє покликання.
То для мене було вау, то було щось моє, то була моя рідна атмосфера, і я, відповідно, з кожним днем приходила спочатку потрошки, а потім так захопилася, то ще було до війни, сиділа по півночі там.
Зараз Уляна, окрім виготовлення люльок, створює керамічні прикраси та проводить майстер-класи у майстерні. Вона має фахову педагогічну освіту та любить працювати з людьми. За її словами, такі заняття мають потужний терапевтичний ефект для учасників, допомагаючи розслабитись та проявити творчість.
Це є якесь заспокоєння, є свого роду релакс. Люди приходять різні. Я не знаю, що в той момент у людини на душі, як вона себе почуває. І для мене важливо отих дві години, би людина просто відключилась від всіх своїх проблем, би вона тих дві години забулась у цій творчості. Люди спочатку приходять розгублені, вони не розуміють, що це є, дали шматок глини, ой, що з тим робити. А потім поступово, десь так до середини майстер-класу, я бачу, людина розквітає.
Та людина, котра ніколи не тримала у руках глину, котра взагалі не тримала пензлика у руках, каже: «Вау, а можна я ще там домалюю, а можна я ще там?» І минає тих дві години, вони навіть не помічають, що минуло дві години.
Сьогодні в майстерні доступні різні форми занять – індивідуальні, парні, групові, для шкільних класів, тематичні майстер-класи. Зазвичай групи складаються з чотирьох-шести осіб, протягом двох годин учасники виготовляють свій виріб. Для першого досвіду найчастіше обирають горнятка, адже це найпростіший та найуспішніший варіант. Уляна зазначає, що ще жодного разу не траплялося, щоб у когось щось не вийшло.
Получається у всіх, навіть у тих, хто не вірить у те, що воно получиться. І коли вони вже отримують готовий виріб, вони такі щасливі, вони те беруть руку, вони фотографуються. Це я, це я зробив. Та я ніколи не тримав пензлика у руках, я не художник, а мені вийшло розмалювати. Можна зробити крапочки, можна щось таке простеньке зробити, і воно вже виходить твір мистецтва. Сьогодні у нас буде майстер-клас зліпки. І ми будемо ліпити горнятка, бо на перший раз, щоб познайомитись з глиною, краще зліпити горнятко. Ми його будемо робити з цілісного шматочка глини. Перед вами, перед кожним стоїть глина. Спочатку ми ліпимо основу, потім приклеїмо ручку, потім ще додатково якісь фігурки на горнятку.
Кожному учаснику майстер-класу дають шматок глини. Хтось хоче зробити горнятко для кави, хтось підставку під пензлі та олівці, а хтось давно мріяв створити власний оберіг або сережки. Учасники вчаться ліпити з масної слов'янської глини, а простір майстерні дозволяє втілювати будь-які ідеї та фантазії. Такі майстер-класи часто стають святковими подіями. Тут відзначають дні народження разом із гостями, проводять корпоративи або групові заняття для школярів.
Директорка приготувала їм такий красивий сюрприз. І люди були захоплені, бо, наприклад, от такого вони не очікували і приблизно. Вони собі думали, що буде стандартно, фуршет, а там сюрприз проявити себе. І навіть останній раз був особливий майстер-клас, де дочка подарувала для батьків сертифікат на п'ятдесят років річниці весілля. Вони захопились, вони такі були захоплені. Вони щось там вирішили доліплювати зайчиків, а давайте ми ще якусь прикрасу зробимо. Вони були дуже щасливі, дуже задоволені.
Такий груповий майстер-клас у День Святого Миколая організувала для своїх підопічних Жанна Романюк, власниця вокальної студії «Жаром».
Захотілося просто на Миколая зліпити щось для себе і заодно, щоб всі і з батьками, бо вони з мамами тут, і класно провести час. Воно заспокоює. Просто на цьому тільки зосереджуєшся і більше ні про що не думаєш.
Жанна зазначає, що коли запропонувала цю ідею своїм вихованцям та їхнім батькам, всі, на її подив, активно відгукнулися.
Навіть краще, ніж я очікувала. Швидко, оперативно, і всім було цікаво, що тут буде. Я збоку те, що я бачу, що вони повністю захоплені, вони навіть дехто не, не розмовляє, просто весь в процесі в цьому творчому. Тому Мені кайфово, щоб вони отримали задоволення максимально від цього, і це навіть трохи об'єднує, щоб ми не тільки співали і музикою займалися, а ще пробували щось нове разом.
З підказками майстра учасники самостійно створюють виріб, потім декорують та розфарбовують його, а команда майстерні завершує роботу, відполіровує та глазурує. Виріб проходить кілька етапів сушки, що займає від трьох до п'яти днів. Усі вироби тут практичні та придатні для подальшого використання. Мар'яна сьогодні прийшла на такий майстер-клас разом із двома синами. Вона зазначає, що це цікавий досвід створювати щось власними руками, а ще приємно спостерігати за дітьми і бачити, що у них виходить.
Тут у нього така вийшла цікава річ, типу, ну, хоч тут кава намальована, але я думаю, що це буде для вершків, оскільки він в мене кулінар і любить всякі смачні страви готувати. Я думаю, він точно буде це використовувати у нас в побуті. В мене більше процесів я собі придумала, не знала, що я буду робити, але придумала, що я зроблю подаруночок для своєї похресниці.
Її син Олексій відвідує такий захід уже вдруге, але зізнається, що не мав жодного уявлення, куди сьогодні вони з мамою їдуть. Це був приємний сюрприз.
Мама взагалі сказала, то, що ми їдемо кудись, але не каже куди. Але я згадую, то, що я був з класом тут, я мамі кажу, це що, гончарство буде? А вона нічого не відповідає. Я це пам'ятаю, що буде гончарство, ми сюди прийшли. Мені сподобалось, я це буду використовувати в себе вдома.
тринадцятирічна Романа вперше ліпила з глини власний виріб, у неї вийшов ось такий оригінальний капелюшок із зайчиками, і, зізнається, для неї це стало справжньою медитацією, двох годин ніби й не було.
Це дуже розслабляє, чесно. Я тут завжди ходжу, ну, на вокал до Жанни Романюк. Тут дуже подобається, мені завжди було інтересно, що тут роблять і так далі. І от я тепер маю таку, ну, можливість. І це кайф просто.
Владиславе, ваша майстерня насправді унікальна. Ви робите класні вироби, популяризуєте їх за кордоном, таким чином показуєте, наскільки керамічна майстерність українська є класна, виготовляєте унікальні такі продукти і робите майстер-класи для наших коломиян, для приїжджих, для всім, кому це цікаво. І для них, за відгуками відвідувачів, це така арт-терапія. Відгукується коломияни про ваші майстер-класи, що от їм добре тут, <laughs> так? Тому ми сьогодні переконалися, що з вами справді добре. Маємо таку для вас наліпку яскраву, яка каже про те, що тут добре, тому от вона ваша.
Дякую. Ми будемо намагатись підтримувати це високе звання і будемо надіятися, що тут буде добре завжди, і ми будемо всім раді.
«Fajni Fajky» – це те місце, де коломиянам цікаво, творчо та по-справжньому добре.